Приїхали в Кам'янець - Подільський, лучший город.
Лучший город? І що тут?
Да.
Поки бачу тільки твої немиті зуби.
Пуп земли, центр вселенной. Ні, на, подивися, я їх сьогодні буду чистити.
Ну, веди нас, веди, давай. Але веди нас дуже через пиріжки.
Сейчас веду.
Давай так, як було.
Як?
Ти повертайся і розказуй.
<laughs> Отак. Зараз ви бачите такий от мінімальний відділ ринку, де продається всяка, короче, срань. Ну, бачиш, вроді це кружечок, моєчок, короче, всякі фігні.
О, ще костюм.
Да, що там був секонд, короче, ми його пройшли, ну ладно.
А чого костюмчики досі продають, слухайте?
Що продають?
Костюмчики дитячі.
Ой.
О, це місто, короче, в якому, бачиш, типа, взимку продаються всякі приколи, типа, украшення, а влітку продаються інсектициди. Вот. Типа там смерть жукам, короче, фитофтор да і так далі. Пирожки там пирожки. Взяв, взяв.
А смоли гарячої дайте.
Дарім котят, нормально, якраз у тему сказав.
Да, тут ще иногда продають котят.
І собачок.
А пиріжки з них?
Картошка, мясо.
А, пиріжочок. Блін, такі всі добрі, офігеть. Іди наперед.
Смачного вам, дівчата.
Бабці нахер. О, ще один. Такий великий.
Пиріжки
Йо.
Спасибо, що ви
які.
На, купляй собі пиріжок.
йдете до мене. Що, мої хороші?
Прекрасно.
Адський зом.
Ви з якого города?
З Києва.
Київ?
Да.
Іди до мене, я тобі щось розкажу. Іди сюди, анекдот розкажу.
О, давайте, давайте, давайте.
Камеру анекдот.
Давайте.
Чуєш?
Возьми пирогівка в Київ повезеш, хай хазяйський.
Лиши! Іди сюди.
Візьмем, візьмем.
А як же?
Камеру, розкажу анекдот завтра.
Приветушки, голубушка.
Двоє бомжів бідних. Ну ж, чим заробити на гроші? Їсти, ну, нема за що їсти.
Ага.
Та й вона каже, він каже до неї, я тебе вдіну, приберу, йди на трасу. Пішла вона на трасу, стала. А каже, що ж робити? Ну, він її дав, випити, закусити. Сіла така, ну що робити? А в нього не стоїть. А він тоді каже, вона каже, ну що ж робити? А він каже, та трошки язичком, трошки ручками. Вона так стала.
Ой, чудово. Ми ще прийдемо по пиріжки.
Покажи, покажи, ну покажи.
А, що?